Поїде зараз з нами. Поїдеш? Давай, залазь. Залазь, давай. Ну хочеш же, давай. <laughs> Давай, поїдемо. <laughs> Правильно, треба вдома комусь бути. На хазяйстві, да? Ми йому все вже висипали під стовбець, він собі нехай сам займається. Олешка грається з тобою, да? Каже, дразниться зі мною. <laughs> Рать, рать. Да. Ух ти, хороший такий. Хороший малий. Та вона пуста. Навіщо вона тобі? В ній же нема нічого. Опа, знайшов. Знайшов шматочок. Попригав, поскакав. Все, малыш, давай пока. Ми поїхали. А ти тут охороняйся. Тримайся під своїми надійними лапками. Під надійним контролем. <laughs> Пока.